Алло, Колесик. Ну чё там, не упал с дерева-то? Я думал, ты с дерева ёбнулся, блядь. А, пулемёты шмаляют. И ты сидишь на дереве, Коля, ты с ума сошел? Господи, на, на соседней. А вы там пока что, пока спокойно, Коля? Ну и ладненько, Коленька, ну и хорошо зато. Ну ладно. Ты, главное, под кустами прячься, не выходи вперед всех-то. Шторм начинается, а ты под кустик, блядь. Сидишь, последний пошел. Сука, тебя учить-то должна. Ну, я понимаю, что старшей группы. Ну, блин, Коля, ну, знаешь, это... Это раньше кричали за родину и вперед, а теперь за кого, блядь?
За Сталина.
Раньше за Сталина, да, за родину вперед, а теперь за что? Да, за тех, что пацаны, которые погибают. Вот, только за них. Даже за Путина сказать нечего, как говорится. Нечего, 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 потому что он тоже, блядь. Он даже, может быть, он даже не знает, что творится на сейчас, в данный момент на этой войне. Я, да не знает он ничего. Там бред. Ну, а может быть, и скрывает.
Все он знает, блядь.
А может быть, он знает, Коль.
Все он знает.
Ну, бред такой-то, конечно. Сегодня вот танки при-, привезли на Красную площадь, хвастаются. Смотрела? Хваст. Мы на Украине эти забрали, мы на Америке эти забрали. Хуй вы хвастаетесь, ёб твою мать. Просто у вас телека нет, а я вот сегодня смотрела с утра, пока в город ехал, я охуела вообще. Чему, чему вы хвастаетесь, придурки, блядь?
Пункт перший. На момент нашої розмови протистояння в Грузії, на мій погляд, розвивається в плановому порядку. Декілька хвилин назад, може годину не більше, президент Грузії Саломе Зурабішвілі наклала вето. Це абсолютно плановий процес. І ви абсолютно правильно зазначили, зазначили, на тлі протестів це вето буде подолане однозначно. Тут інших варіантів немає. От, стосовно тез ваших грузинських друзів, я з ними, а, згоден глобально, частково не дуже. Чому глобально? Тому що суспільство абсолютно проєвропейське. Суспільство у вигляді протесту окреслило червоні лінії проти влади. Принаймні вони виглядають як несприйняття даного російського закону.
Однак політичні сили, опозиційні сили, які можуть очолити, нанизатися на цей проект, зараз виглядають в Грузії дуже і дуже невпевнено. І я підкреслюю, що це наразі, на даному етапі, є водночас і силою, і слабкістю протесту. Тому що якщо б він був політизований, якщо б він був ініційованими в тому стані тими опозиційними силами, які ми зараз маємо в Грузії, він би не злетів. Слабкість в тому, що рано чи пізно треба робити над протестом надбудову, якщо ми хочемо, ми, це всі свідомі грузини в тому чи іншому вимірі, хочемо досягти нормальної мети, запобігти скочуванню Грузії в ес ер ес ер два нуль, в російське болото і таке інше. От цим наразі я бачу, що проблема. Найбільш робочий варіант протистояння поступово, step by step перетіче у передвиборчу логіку. На жовтень, нагадаю, призначені вибори планові, базові парламентські двадцять сьомого жовтня має бути голосування. Так я бачу цей процес зараз. Виход, виходити, виходити люди готові, і я окреслену вами логіку повністю підтримую. Чому? Тому що грузинська влада своїми діями, власне, вдруге винесенням цього законопроекту, його продавлюванням, ставкою на залякування активістів протесту, інших прошарків протесту, вона все зробила своїми руками для того, що на момент двадцять сьомого жовтня голосування їй доведеться фальсифікувати ці вибори, тому що вони планують залишитись при владі. Хто проти них в опозиційному, скажімо так, надбудові протесту не висувався, їм вже доведеться ці вибори фальсифікувати. І вже вважається, чи хтось сподівається, чи, але це абсолютно реальний і логічний розвиток подій, що протести, люди виходять, люди готові виходити сьогодні, і вони будуть виходити постійно. Люди готові трансформуватися вже, на мій погляд, маса, скажімо так, метафізично готова трансформуватися з вимог відмінити цей процес на зміну цієї проросійської влади. Ми до цього тут в Грузії йдемо однозначно. Інший момент, якою буде політична опозиційна надбудова, розумієте, ну я навіть маючи певні, скажімо так, знання, перебуваючи опосередковано всередині процесів, я не можу зараз сформулювати, яка буде, скажімо так, опозиційне крило, як воно виглядатиме на момент протистояння вже під час виборів. І це принципова різниця між протестом, наприклад, в Грузії дві тисячі третього року і українськими майданами четвертого і тринадцятого, чотирнадцятого років. У нас опозиція, попри, скажімо так, неоднозначне ставлення до різних персон після того, як вона була досить чіткою, консолідованою, особливо порівняно зараз з грузинськими реаліями. Ну, дивіться, пункт перший, Центральна, Центральна Азія нікуди не тікає від Росії, раз. Пункт другий, рештки у вигляді двох країн, Азербайджану і Вірменії, не тікають від Російської Федерації, як би нам цього не хотілося, це тема окремої розмови. Пункт третій. Всі цукерки, які має нинішня грузинська влада для повстанців, для народу, вони не будуть смачними. Вони вже не смачні, це однозначно, вони не злетять. Вони намагаються зараз включити елемент торгу, елемент якогось конструктиву, як з західними партнерами, вже можна казати в лапках, так і зі, зі суспільством. Мова йде про те, що зараз ми після вето, можливо, внесемо якісь правки, вислухаємо. Вони запросили до десяти лідерів принципово молодіжного протесту, не, не маючи можливості вичислити, скажімо так, організаційне ядро або маючи якісь натяки, хто там іде, хочуть його вичислити, щоб потім нейтралізувати. Цим вони займаються. Але це не злетить. Я наведу єдиний приклад. Наприклад, між першим і другим читанням вони втіхаря зробили такий пункт, внесли зміну в цей законопроект, стосовно якого от різні свої дані мають надавати не лише фізичні, не лише юридичні особи, а й фізичні особи. За недодання певних даних, там штраф п'ять тисяч ларі, це сімдесят п'ять тисяч гривень, для порівняння, щоб ви розуміли, з грузинськими зарплатами і таке інше. Я би не згущував фарби до громадянської війни, все ж таки я би почекав би політичної надбудови, але я згоден повністю з вашою логікою, що влада запускала, власне, цей процес, щоб його пройти на тлі цього протистояння і щоб перемогти. Я не закінчив свою там коротеньку промову, про які смаколики влада може надати Грузії. Зараз дуже така реперна тема є в Грузії, що як я, наприклад, вважаю таким чином: якщо владі вдасться протягнути цей закон, залишитись після виборів при владі, скажімо так, суспільство залишиться в якомусь сталому агрегатному стані на цьому тлі, на тлі протестів. Є цукерка з боку Російської Федерації, це так зване, підкреслюю в лапках, відновлення територіальної цілісності Грузії за рахунок Абхазії і так званої Південної Осетії в якомусь конфедеративному або федеративному форматі, коли в умовах, коли вже Гру... Тбілісі, від Тбілісі офіційного, повністю спрощено буду казати, відмовились Є С та НАТО, і такі цукерки виникають, іначе це грузинське суспільство має сприйняти от як такий подарунок і конструктивну, виважену в нинішніх реаліях, скажімо так, політику грузинської мрії по відновленню територіальної цілісності.